Добрий день, любі діти! Сьогодні в нас буде заняття "Подих весни". Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Діти, скажіть, будь ласка, про яку пору року цей вірш? Правильно, це про весну красну. Послухайте, діти, оповідання Копиленка "Весна іде". Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависають над землею. А ми поглядаємо на небо і питаємо: коли ж ти, сонечко любе, розтопиш весь сніг? І сріблясті ручайки полинуть у річки, в яри. Та ось ідеш дорогою і мружиш очі від яскравого світла. Сонце вже бавиться. Ще не припікає як слід, а тільки лагідно доторкається до обличчя. Це ж березень місяць прийшов, перший місяць весни. А чи розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані, веселі шпаки. Їм треба хатинку, щоб вивести своїх діток. Спочатку з'являються самці, а через кілька днів їхні подруги, самички. Так само прилітають по черзі й жаворонки, зяблики, теж наші перші весняні гості. Жайворонки поселяються на ланах, на таловинах. Зяблики в лісах, гайках, парках, садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. А які чисті голоси в пташок! На ще вогких пагорбах, на схилах зацвіли перші весняні квіти – мати й мачуха. В неї квітки яскраво жовті, ніби краплинки вранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставить свою фіолетову квітку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе цю пухнасту шубку. Погляньте, муха вже гріється на сонечку, ще млява, неповоротка, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. Це вона чепуриться. А по-справжньому сонце почне все оживляти після 21 березня, коли день дорівнює ночі. А далі дні ставатимуть довшими, а ночі коротшати. Йде справжня весна, щоб перемогти зиму.
Діти, дайте відповіді на запитання. Чому сонечку було важко пробитися крізь хмари? Як називається перший місяць весни? Навіщо потрібно розвішувати шпаківні? Хто є першими весняними гостями? Які перші весняні квіти? А зараз гра «Скажи зі словом весняний». Місяць березень який? Весняний. Сонечко яке? Весняне. Квіти які? Весняні. Дерево яке? Весняне. Муха яка? Весняна. Пташка яка? Весняна. Дітки, а зараз давайте відпочинемо.
Навесні, навесні сонечко засяє, навесні, навесні пташечка співає. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає. Навесні, навесні розцвітають квіти, навесні, навесні всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Навесні, навесні вітерець повіє, навесні, навесні листя Ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє, ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє.
До нових зустрічей, малята!